Беремо наш фідер і першочергово, що треба зробити? Просто закинути максимально далеко, от настільки, скільки у вас є сили. Я вже перед цим зробив декілька закидів, зміг закинути грузик на вісімдесят обертів, тому да, першочергово ми робимо звичайний закид. Є. Ми зробили закид і чекаємо. Далі ми кліпсуємося, що я вже зробив. І зараз ми рахуємо, скільки обертів катушки від тієї точки до сюди. Да? Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, вісімдесят один, вісімдесят два. Да, саме вісімдесят два, три оберти. Да? Е, далі, що нам потрібно зробити? Ми знову ж таки закидаємо на ту ж саму дистанцію. Е,